М'ясні оладки на заквасці – це супер виручалка, коли хочеться, наприклад, біляшів, але не хочеться з ними возитись. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти – це, як завжди, гарний настрій та любов. Решту інгредієнтів напишу в кінці відео. Заміс тіста робимо в два етапи: з вечора на ранок або навпаки зранку на вечір, в залежності від того, коли ви хочете готувати. Перший етап полягає в тому, що змішуємо воду, закваску та цукор, додаємо борошно і лишаємо на 6-8 годин не менше. Я використовую залишки закваски, яким 3 дні. Тепер приготуємо наповнення для оладок. В чаші блендера в мене вже філе куриці та цибуля. Якщо у вас немає м'яса, можете по цій самій вазі додати цибулю. Додаємо смакову приправу, у мене це 10 овочів, ви можете додати будь-яку на свій смак, олію, яйця та перець. Сіль регулюємо за власним смаком, і все це потрібно перебити в блендері. Якщо у вас немає такого блендера, ви можете робити це будь-яким зручним для вас способом. Минуло 9 годин після того, як я зробила перший етап, і зараз я тісто змішую з тим наповненням, яке ми попередньо зробили. Коли все ретельно розмішала, додаю соду, ще раз перемішую, витримую 20 хвилин і починаю смажити оладки. З важливого додам лише наступне. Якщо в оселі дуже сильно жарко і ви бачите, що тісто прям пузириться, починайте опрацьовувати його раніше. Або поставте до холодильника, якщо в даний момент у вас немає часу. Я смажу на олії, ви можете смажити на будь-чому, до чого ви звикли. Саме головне, що пательня має бути гарно прогріта, смажимо на середньому вогні для того, щоб все гарно просмажилось. Ці оладки сміливо можна назвати лінивими біляшами, тому що за смаком це біляш один в один. А можете взагалі не додавати цибулю та м'ясо, додаєте тільки олію, яйця та сіль, трішки більше борошна, соду обов'язково, якщо це залишки, і використовувати це тісто для біляшів. А я всім дякую за перегляди та вподобайки, будьте здорові, живіть у мирі і до наступних відео. І на коня! В мене в Telegram буде проходити курс по виведенню закваски. Якщо вас це цікавить, посилання на Telegram дам в першому коментарі до цього відео. Впевнена, що вам буде там смачно, тому що там дуже багато рецептів не тільки на заквасці, а і на дріжджах, і просто взагалі смачні рецепти.